Чергова сесія міської ради знову розпочалася зі скандалу. Цього разу об'єктом суперечки стало колишнє приміщення жіночої консультації, що по вулиці Драгоманова. Наразі думки рівнян розійшлися. Одні хочуть зробити там музей мистецтва, інші – судову установу. Зокрема, Олександр Лащук пропонує внести проект рішення про розірвання договору оренди по приміщенню на Драгоманова, 9.
Щоб не заговорити знову це питання, щоб не перекрутили, я звертаюсь до політичних сил, опозиційних, щоб вони все-таки висловили свою позицію з цього питання і проголосували відповідно, щоб не заговорили знову це питання. Тому що жіночу консультацію вже другу ми втрачаємо, і в нас з'являються проблеми з закладами охорони здоров'я.
Проте депутати таку пропозицію не підтримали. Натомість міський голова Рівного запропонував віддати це приміщення обласній владі. Ще одним суперечливим моментом стало питання щодо існування приміщення по вулиці Кавказькій, 15, де нині знаходиться притулок для безхатченків під патронатом благодійної організації «Відвага». Зауважимо, що 97% мешканців цього будинку просять перенести притулок в інше місце. Між тим, Володимир Хомко запевнив, що піде на зустріч благодійній організації, якщо буде зібрано більше 50% підписів жителів, які не проти розміщення установи для безхатченків в їхньому будинку. Депутати міської ради дали дозвіл на продаж земельних ділянок несільськогосподарського призначення на вулицях Гагаріна, 18 та Шухевича, 18А, де знаходяться автозаправні комплекси ОККО. Крім того, народні обранці проголосували за надання права загону охоронної структури СОМ допомагати міліції підтримувати порядок на вулицях міста. Ще одне питання щодо розташування ринку Північний по вулиці князя Романа доручено вивчити депутатській комісії. Остаточне рішення депутати міськради пообіцяли прийняти на найближчій сесії.
Навіть такого, того, що.